Муфта, їдьмо зі мною завтра в монастир. Хочеш? Там є один дуже інтересний монах. Він двадцять літ сидить в печері, прикутий за ногу до стіни. І сам по своїй волі нікуди не виходив. Подумай, Нінко, двадцять літ! І уяви собі, за ці двадцять літ він ні разу не стригся, не мився. Нігті в нього отакі чорні, покручені. Ой. Хотіла б ти, щоб в тебе такий красунчик закохався? А я б хотіла. Страшенно інтересна фігура. В будь-якому разі в сто разів краще за твого Івана. Ну що твій Іван? Моя Ніночко, я вважаю, що кохання то є приємна штука. Через те поцілуй мене два рази. Подумає, розміркує, поцілує. А печерний монах зовсім інша річ. Я вже пробувала пускати йому чортиків очима, та монахи не дають. От цікаво було б, якби він закохався, виліз зі своєї печери та й побіг за мною. Треба постаратись.
У життях святих диявол раз у раз буває в образі жінки. Страшенно приємно бути дияволом. У будь-якому разі з більшою приємністю, ніж твого чистенького Івана. Ну що твій Іван? Мацапуру я принаймні розумію. Тут жага, стихія, дикунство, екстаз. Він убив трьох людей і думає, що це такий гріх, який потрібно відмолювати все життя. І він знає, що таке гріх. Розумієш ти? А твій Іван святий, без гріха. Солоденька мамалига. Кваша. Благообразний інтелігент. Бездарна поміркованість. Нездатна ні на який гріх. А значить, і ні на яку святість. Мої панове, я вважаю, що алкоголь то є отрута для здоров'я. Через те не буду пить. Гидота. Чого ж це я злощусь? Та я ж диявол. Муфта. Я от і твого чоловіка спокушу. А він кинеться під жандармський арешт. Побачиш. Правда. А слухай, муфта, а що як Іван уже мій любовник? А я оце навмисне дражнюся з тебе, щоб потихеньку підготовити тебе до цього. Не думала про це? Ні?
Гріх? Як каже твоя тіточка. Ах, муфто ти тіточина. Гріха на світі нема ніякого. Нема, пропав, помер гріх. Розумієш ти? Так ти тіточці своїй скажи. Хіба що зостався в печерах у монахів і печерних тіточок. А більше його нема ніде. Поїдь на фронт, і ти переконаєшся одразу. Там за одну годину робиться стільки всіляких чудесних гріхів, що всім печерним монахам і тіточкам не відмолить і за мільйони літ. Лежить, наприклад, чоловік в рівчаку, тримає рушницю і бах-бах убиває собі людей. Всяка ж тіточка тобі скаже, що вбивати – то страшенний гріх. Або ось, вривається одна група людей до іншої. Грабують, насилують, катують, а потім сидять собі. Сміються, співають, вихваляються. А грабувати, насилувати, катувати – це ж великий гріх. Як про це говорить твоя тіточка? А скільки гріхів там коїться проти сьомої заповіді? Чоловіки зраджують жінок, жінки – чоловіків, любовників. У лікарів є жіночі гареми, у сестер жалібниць є чоловічі гареми. Міняються, продають. А всяке інше. Мужні герої добивають ранених товаришів. Добивають їх, крадуть у мертвих, гризуться за крадене. І головне, муфтонько, головне в тому, що немає в цьому ніякого гріха. І ніхто не збирається зариватись у печери і по двадцять літ не виходити звідти. Та я сама своїми руками вбила з десять німців. І зараз можу вбити кого завгодно. А ти не смієш. Я чоловіка свого перед самим його носом з близьким його другом зраджувала. А ти не смієш.